Почуємо думки обох сторін сьогодні щодо того, що робити з імперськими пам'ятниками. Зараз зі мною на зв'язку Борис Тристанов, краєзнавець, історик та співавтор петиції, що виступає за збереження пам'ятників. Добрий вечір, Борисе, добрий вечір. У петиції, яку ви разом із колегами зареєстрували, йдеться, що демонтаж призведе до втрати пам'ятників і завдасть непоправної шкоди унікальному історичному середовищу Полтави, яка водночас втратить свою туристичну привабливість. Скажіть, чому цей комплекс пам'ятників має таке велике значення в історії міста?
Я виходжу з того, що особисто для мене, та й для тих, хто підписав цю петицію, цей пам'ятник вже не несе ідеологічної забарвленості. Це безсумнівний, безсумнівна пам'ятка монументального мистецтва. І знищувати пам'ятки монументального мистецтва для мене це є неприпустимо.
А чому цей...
Перше, що ми зазначили в петиції, це те, що будь-які дії щодо пам'ятників Полтавської битви, перенесення, демонтажу і знищення взагалі є протизаконними.
Так, так.
І коли ви чуєте, що громадська рада при Міністерстві культури дає рекомендації знести пам'ятник, то для мене особисто, для інших, хто підписав цю петицію, це означає, що Міністерство культури через громадську раду закликає місцеве самоврядування порушувати закони України. Це несе більшу небезпеку для держави, ніж самі пам'ятки.
Вашу думку почула.
Ми можемо, я розумію, якби в рекомендаціях громадської ради Міністерства культури було зазначено, що потрібно прийняти закон, яким визначити поводження у подальшому з такими пам'ятками, я б це зрозумів. Але закликати без прийняття закону до, до знищення пам'яток – це пряме закликання до порушення закону.
Якщо я правильно зрозуміла процес, якраз Верховна Рада зараз в процесі, так, існує законопроєкт, про який ми з вами говоримо, і це стане можливо після того, як закон буде прийнятий, так. Я пропоную з вами йти далі.
Так, я читав.
Читав проєкт, обидва проєкти, і повинен зазначити, що ані той, ані інший проєкт не пропонує механізму виконання цього закону. Ми живемо, ну, слава Богу, у демократичній державі, а це, перш за все, виконання закону і повага до закону.
Я вас почула, як так, так, продовжуйте.
І для мене це нонсенс. Коли люди, які називаються патріотами, закликають до порушення законодавства своєї держави.
Зрозуміло. Зрозуміло, давайте це зафіксуємо, підемо далі по нашому плану і у випадку чого повернемося до цього закону. Експертна рада при Мінкульті пише, що пам'ятники пов'язані з перемогою Росії в Полтавській битві, як ви вже це зазначили. Встановлення цих пам'ятників системно підкреслювало колоніальний статус України, пропагувало велич Російської імперії і російської армії, і це при тому, що просто зараз ми захищаємося від цієї армії загарбників. Натомість у вашій петиції вказано, що монументи давно втратили свою ідеологічно виховну функцію, а полтавці вже здійснили переосмислення цих монументів. Скажіть, будь ласка, як інакше під час російсько-української війни можна сприймати ці пам'ятники? Чи може це, мені здається, що це переосмислення може виявитися ігноруванням контексту або банально незнанням?
Давайте будемо відвертими. Що змінилось в вашому світосприйнятті після двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Що змінилося в поведінці Росії?
На мою думку, нічого, все послідовно.
Ну, всі кажуть, що ми знаємо, що змінилося. Може, Росія якось себе почала по-іншому поводити.
Ну, принаймні, вони оголосили від, відкрито свою ворожість до України.
Ми можемо, ми знаємо чудово.
Даруйте, повторіть, будь ласка, ще раз.
А?
Даруйте, повторіть, будь ласка, ще раз, я вас не розчула.
Я кажу, що двадцять четвертого лютого нічого не змінилося.
Чому до двадцять третього лютого пам'ятники нікому не заважали, а двадцять четвертого почали заважати? Що Росія якось себе по відношенню до України почала по-іншому поводити?
Росія з двадцять четвертого лютого почала масово вбивати українців. У сві... Так, відбулося повномасштабне вторгнення, померло дуже багато людей е- і продовжують помирати.
Пробачте.
Мені здається, що загалом в свідомості українців е- дуже багато що змінилося.
Пробачте. Пробачте. А у Чечні Росія не вбивала масово? А у Сирії не вбивала масово? Чи може українцям важливо тільки, тільки те, що з ними відбувається, а не з іншими?
Ну, ми насправді зараз розширюємо дискусію. Я розумію, до чого ви ведете, але я пропоную все-таки е- в масштабах України зараз розмовляти, бо у нас зараз, дозволю собі це сказати, оголена рана. Ми намагаємося якось знайти рішення з тими моментами, які тригерять нас в побуті.
Ну,
Я пропоную повернутися так до нашої розмови і до того, як далі розвиватимуться події з цими пам'ятниками. Зараз найімовірніший сценарій розвитку подій – це демонтаж і перенесення всіх пам'ятників в одне місце в музей-заповідник Поле Полтавської битви. Чим цей варіант не влаштовує вас як історика із вашими колегами?
мене влаштує, якщо це за законом.
Тобто після прийняття закону ви готові погодитись на цей варіант, так?
Але при цьому визначити механізм перенесення, не знесення, а перенесення.
Відповідно до закону України, так?
А тому що те, що я прочитав у дух проекту, мене мені нагадує загальновідомий декрет е, Ради, Ради народних комісарів вісімнадцять тисяч шістнадцятого року. Коли механізму не було, але Пандори і знесли все, що можна знести.
Дякую за ваші...
Ви хочете отримати?
Так, так. Даруйте, повторіть.
Ні, не хочете, напевно.
Вас почули. Спасибі вам величезне за ваші думки. Я сподіваюся, вдасться, вдасться створити законний механізм. Отже, я спілкувалася з полтавським істориком та краєзнавцем Борисом Тристановим щодо питання демонтажу низки імперських пам'ятників у Полтаві. А зараз зі мною на зв'язку полтавець і активіст, що виступає за демонтаж монументів. Максим Михайлик, боєць Збройних сил України і також історик. Вітаю, Максиме.
Доброго вечора.
І перш за все я вам дякую величезне, що ви захищаєте нас. Отже, почнімо. Імперські пам'ятники в Полтаві і в інших містах країни також мають радянські наративи, зважаючи на те, що Росія розв'язала війну проти України. Як, на вашу думку, ми опинилися зараз в ситуації, коли треба аргументовувати демонтаж цих пам'ятників?
Ну, безпосередньо я не бачу нічого дивного в цьому. Ну, це ситуація, яка є. Фактично ми там більше трьохсот років були під впливом Російської імперії, і, відповідно, багато наративів, думок, вони насаджувалися поколіннями. І, на жаль, навіть коли вже відбувається повномасштабне вторгнення, коли вже, здавалося б, кожному е, мало стати зрозуміло, чим є Російська Федерація, а фактично вона є одною з форм Російської імперії, режиму, який знищував українців сотнями років. Е, хоч це все зрозуміло, але тим не менш досі ті думки, ідеї і наративи, які насаджувалися століттями, вони ще мають сильні позиції в, в головах деяких людей.
А, мер Полтави Олександр Мамай заявив, що радянські пам'ятники не будуть зносити за його каденції. Якщо цей процес почнеться, то він складе свої повноваження. І аргументує він це так, цитую, «Це пам'ятники нашої історії, а її вже не змінити, це наші туристичні візитівки». А чи може аспект туристичної привабливості бути вирішальним у прийнятті таких рішень сьогодні?
Я, я це розумію зовсім інакше, і
Як ви це розумієте?
е, нинішній, нинішній, я це розумію так, що нинішній мер Полтави відверто сказав, якою є дійсно його історія, що вона є проросійською, вона є в російському контексті, культурному, історичному і тому подібне. Відповідно, в мене ніяких питань немає до того, що це буде зроблено не за його каденції, тому що е, я, я за цю людину не голосував і вважаю, що там, там далеко, далеко не про політичну владу йдеться, а яку можна йому довірити, а про відповідальність, яку він має понести за всі свої вчинки ще, ще за часів партії регіонів, та, за часів Януковича. От, е, і це просто-напросто один маленький аргумент е, про туризм, який, який для мене нічого не вартує, тому що передусім це символи імперії, а не туристичні якісь об'єкти. Туристичний об'єкт можна збудувати будь-який новий і його інтегрувати. І в нас є багато прикладів туристичних об'єктів, які з'являються нові і приваблюють туристів. А тут, власне, ідея про відстоювання символів Російської імперії.
Зрозуміло, дякую вам. Серед аргументів противників демонтажу радянських пам'ятників є ще й те, що для цього потрібні кошти.
А, тож це питання краще вирішувати після війни, кажуть вони. І якщо не говорити про демонтаж зараз, які можливі варіанти долі імперських пам'ятників бачите ви? Ну, крім того, що вони, звичайно, зараз завішені так жовто-блакитними сітками.
Якщо не зараз демонтаж, завішані, поки в нас не буде достатньо ресурсу і... Тут же, розумієте, тут питання не в тому, що основна причина, якою, яку вони відстоюють, це там брак коштів, чи що дійсно ми в складному скрутному економічному становищі. Та, ми в скрутному економічному становищі. Але тоді питання мало, мало ставитись не як е, аргумент, чому їх не варто демонтувати, а просто як нюанс. Так, їх безсумнівно варто демонтувати, е, проте, коли в нас знайдеться на це ресурс, е, і, але не виступати це як аргумент за те, щоб зберегти ці, ці всі речі.
А чи спрацював би для вас варіант інформаційних стендів біля кожного монумента, як це було запропоновано в петиції противників демонтажу? Так, вони пропонують встановити інформаційні стенди і розпочати кампанію із розвінчання імперських міфів про Північну війну. Чи можливий варіант залишити пам'ятники, але додати до них історичний коментар?
Е, розумієте, тут моя думка на, на, на цей аргумент, що знову ж таки, це один з тих аргументів, щоб їх не прибирати. Це аргумент, який йде в парадигмі, що, можливо, в майбутньому зміниться влада і можна буде давати якийсь інший коментар, а тим часом, поки зараз уже так, то воно можемо дати цей коментар. Тобто історичні стенди, які можна прибрати, вони будуть, е, і, і зараз воно в моїй голові це як щось тимчасове. Тобто е, в контексті цього аргументу е, наша позиція людей, там, переважної більшості, яка за знесення цих пам'ятників, та, е, вона про те, що ці імперські пам'ятники не мають нічого спільного з історичною славою України. Це наша історична біда. А от, власне, варіант зі стендами – це спроба цю думку показати як тимчасову, яка зручна зараз тій владі, яка є в Україні. Моя ж позиція – прибрати ці символи імперської епохи, щоб потім до них не повертатися, щоб не було варіанту, що просто пізніше ми почнемо їх інакше інтерпретувати і коментувати, можливо, вже навіть на користь того, що це було зовсім не так однозначно, як це часто бувало протягом минулих восьми років до повномасштабного вторгнення.
Цікаво почути вашу думку, як ви ставитеся до варіанту переміщення їх в заповідник поле Полтавської битви?
Е, знаю, що колись подібна думка була у Львові про, про створення е, на засаді парку культури, здається, він називається, е, ніби як великого музею тоталітарної епохи. Е, цікава думка, були свої аргументи за, свої проти. Е, якщо це буде як музей імперіалізму в Україні, щоб його там можна було трактувати, пояснювати, що це було. Тобто, якщо це буде щось на зразок е, музею, який зараз діє на, на базі концтабіру Аушвіц у, у Освенцимі, е, у, та, Освенцимі в Польщі, то, в принципі, можна розглядати такий варіант.
Думаю, гарна думка звернутися до їхнього досвіду. Дякую вам. Експертна рада Мінкульту зазначила, що більшість імперських пам'ятників наразі перебувають під охороною українського закону про охорону культурної спадщини, адже колись вони були визнані пам'ятками місцевого та національного значення. Тож, демонтувавши їх, виконавці підуть на порушення закону. Щоб подолати цю колізію, необхідно вносити зміни до законодавства. І чи правильно я розумію, що якраз прийняття законопроекту про деколонізацію є рушійною силою, яка дозволить законно демонтувати пам'ятники?
Е, так, ну, е, ясно, що наш, наше законодавство, воно недосконале і, в принципі, е, ми можемо адаптувати наше законодавство як, як, як держава, та, під, під, під наші реалії, під наші потреби. Тому, якщо потрібно внести, внести ці зміни, то потрібно їх внести. Тут же ідея полягає не в тому, щоб консервативно дотримуватися чітких законів, незважаючи на те, що ми не зможемо змінити щось ціннісно важливе для нас, щось таке, що про наші цінності і про нашу історію.
Дякую вам величезне за ваші думки і бережіть себе. Я спілкувалася з Максимом Михайликом, істориком, полтавським активістом і бійцем зе ес у про демонтаж імперських пам'ятників у Полтаві.